Я смітник Янга, всіх вітаю.
Йо, на зв'язку смітник Янга. шостого вересня на анархії був вайп, і в цьому відосі ви побачите, як я зі своїми тімейтами залетів на цей вайп. Одним із перших залутали топку, захопили усі івенти, налутали купу ресурсів, побудували топову фармилку і стали найбагатшими гравцями серверу всього лиш за перші дні вайпу. Монтувати це відео я починаю дев'ятого вересня, тому найбагатшими саме на цей момент. Тому я вірю у всіх, хто намагається теж вибитись в топи. Але це не кінець, і ми будемо далі і далі намагатися брати різні топи. Всім бажаю приємного перегляду і поїхали!
Типу, ви, ви йдете алмазки, ми з Р Г З йдемо данжі.
І треба.
Я дев'ятий. Сьомий.
Одиннадцатый, девятый.
Мене, блядь, мене челік хоче, сука, йо, зни, знести нахуй, блядь.
Другий. Запустило.
Let's go! Мене тоже закидывает.
Може хтось може до мене Т П кинути?
О, о.
Мене челік замочив.
Сразу warp mine, да? Warp mine.
Треба. Да, да, warp mine.
Де він, де він, де він?
Надо железную кирку, фастом просто.
А.
Железную кирку и алмазы потом копать. Очень быстро.
Так.
Почавши фармити залізо по вказівці мого тімейта, інші два тімейта виконували свої завдання. Один з них, а саме Р Г З, пішов лутати ліжка, щоб вбити ендердракона та залутати яйце. Другий тімейт, Ексус, одразу пішов лутати нові данжі, щоб одразу отримати якісь топові речі і бути краще за інших гравців. Доки я нафармив залізо, перший мій тімейт, а саме Делай, вже налутав діамантів, дав трохи мені, щоб я скрафтив меч, і ми пішли лутати данжі разом. Також для більш простого старту ми з Делаєм купили покращений бойовий пропуск. Саме він зіграв ключову роль у нашому старті, тому одразу після покупки ми почали виконувати прості завдання, щоб його швидше прокачати.
Бойовий пропуск є.
Шоп.
Я кастом данжі лутаю.
Бойовий пропуск. Есть, я купив.
Після того, як ми скрафтили по діамантовому мечу та деяких елементах діамантової броні, ми побачили неподалеку данж, в який ми одразу побігли його лутати. Але в ньому нас ждав невеличкий сюрприз.
Щось проігруватель, кровать одна. А,
Опа, опа, а ну-ка. Ой-ой-ой, алмазики, незеритовый ломчик. Золоті яблочки, іще золоті яблочки, іще алмазики.
Єбать тут лут, нахуй.
Боже, як це хорошо. А ну, селлер.
Тут, тут реально вони бустанули сильно.
Вони прям, да, вони прям хорошо сделали. Боже, э, кровать забираю одну.
Правда, пролагує жорстко.
А, ладно.
це поначалу. вісімдесят шість ігроків, пізда.
Квести, а, квести.
Цих що зараз.
Щас.
Ой, тут тип, тут тип.
Иду, иду, иду. Где ты, где ты? Ко мне, ко мне, ко мне.
Плюс ще в мене.
А.
У мене ще плюс ще дві кроваті.
Убил.
Стоп. Ну, типа, кастом крафт.
Кого, кого? А, Custom Craft, да, сейчас. А, Custom Craft, есть. А, Б П. У мене вже шостий level Б П.
А, а там треба бабло, пацани, щоб клан.
А, щас, щас, щас. Э...
Враховуючи, що я вперше залітаю на вайп саме анархії, я просто виконував завдання в батл пасі і очікував подальших вказівок від моїх тімейтів, що мені робити.
Дай еды у спайка, если можешь.
Сейчас дам.
Ви поняли це богохульство, на, на якій хуйні стоїть Атернос? Ой, блядь, не Атернос сервер.
Доки я виконував Б П, в чаті прийшло повідомлення про спавн нового івенту – торговий віз, на який ми, звісно, пішли.
Понятно.
Опа, торговый виз.
Все, идем на виз.
Сейчас я оставлю set home портал.
Я дальше дальше шукаю.
Т П А Д Л Д. Давай, тепай на стеша.
Кома, кома. Сейчас я уже эр тэ пэ прописал. А, це...
Set home.
Откуда в нього вчила живчик уже там є?
Е, Б П.
Есть кіт лорда.
А, в мене чанки не грузяться
А, о, джипчик БП.
О, у мене ще щит силы, я щит силы взяв, кстати.
ніхуя, бля.
А, у мене щит донат приват, нихера себе. Это забираем. Найс, найс.
Так, я сейчас вам всем клан.
Забравши кітлорда з батл пасу, ми одразу пішли на торговий віз, з якого, на жаль, нам нічого не вдалося злутати. А далі вийшла дуже прикра ситуація. Просто подивіться на це.
Чуєш?
У мене есть.
Э... Все нормально.
А там справа челики, справа челики. Справа челики, справа.
Ви теж нічого не зрозуміли? Я також. Оскільки я записував вперше через О Б С, я випадково нажав на кнопку паузи, і через це майже дві години геймплею запис простояв просто на паузі. Тож дуже коротко перескажу, що сталося за цей час. Ми побудували зачарувальню. Також я виповнив ще квести в Battle Pass і отримав кіт Войда, а перед ним також отримав куб Ауреліуса. Ми купили трохи бафів і сходили на пару івентів, з яких майже нічого не залутали. Але уже на той момент у нас було достатньо багато ресурсів і, на жаль, цей процес не записався. Але не варто сильно сумувати, тому після цього ми одразу пішли на івенти.
О.
Ой, сейчас полечу, наверное.
Угу.
Е, Хто ще може на кірку виставити?
Так, это что?
Не, мы, мы сейчас будем... Эпик, шестьдесят секунд.
Ага.
Отойди, отойди.
Ты хочешь его разбомбить?
Ну, конечно.
Красавец.
Я, по- я по ножі, зо- я тільки що ж золоті поножі на про... защиту три золота. Так, плюс шість броні.
Полетели.
Так.
Давай.
Меня зависло или что?
Нет.
Или он бахнул?
Хозяин. Бахну дальше бахай.
А ну, сейчас, подожди, я хочу перку откинуть вверх. А, так вот, дроп!
Де?
Вот!
А. <laughs> А що ми бахаємо тоді?
Мені це все фе- феєра виставити.
Подожди, у мене фулин вон.
А, лутай, лутай! Слышь, лутай, лутай, лутай! Сколько весит?
Давай, лутай ти, в мене фулинф.
Надо, на... У меня тоже пулын. У меня, у тебя есть ика? Ика есть?
Ого! Это я прыгнул. Мене б'ють, алло.
Ой, я тебя бью. Это я. Это ты лутай.
Давай, бей их, бей их. Давай.
Чуєш, я...
Пятерку, ви- а, у меня есть икра. Э, К Т, К Т, давай.
Відійшовши від шоку, який ми отримали, коли побачили лут в нових аірдропах, ми швиденько все залутали та пішли лутати ще один івент Цитадель Енду.
Нормально, лутаем, похер.
А ну, лутай. Л- А ну, стой, можешь не лутать, типа, чтоб чекнуть?
А інвізки, а якщо не інвізки, ви не можете?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Лутай, лутай, лутай.
Лутаю, лутаю. Найс. У мене фул, у мене фул є.
Вика, Вика второй. А, у меня пол ика.
У мене теж.
Бля.
Свиток заміни! Я свиток заміни забрав.
Да він дохера стоїть.
Хорош.
Він десь стоїть, не знаю, лямів сім.
Оп.
Після того, як ми дізналися, що у нових дропах з'явився свиток заміни, який коштує шістдесят лавкоїнів і дозволяє змінювати моба у спавнері, наша мотивація ходити на дропи значно зросла. Ми почали активно збирати їх один за одним. На той момент ми були єдиними в сетах, тому лутали без жодної конкуренції. Це дало нам можливість отримати величезну кількість ресурсів і заробити чимало грошей. Ну а доки ми лутали івенти з Делаєм, наші тімейти також не просиджували штані. Наприклад, Р Г З лутав Енд, саме через нього в мене з'явилися елітри. Ну і вже маючи дві пари елітр у мене і у Делая, нам було набагато легше лутати івенти.
Таке шалкерів, що нема вчинити.
Т П, Т П еще раз, Т П еще раз.
Типа Аделаїде, давай. Set home dir. Шикарно. Home with. Let's go. Let's go!
Так.
А, в натурі давай. І ти всередину. Давай, давай, красавец. Оп, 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 ну же. Там шесть чарок было.
Лутай, лутай.
Ты лутаешь, да?
Ну нет, вот, тип с чаркой, убил, убил. Куча лута.
Давай.
Куча лута. А, ЕК, ЕК, ЕК. Не могу поставить.
Я могу поставить.
Лутая.
Яка. Мать, мне К Т кто-то дал. Ты мне К Т дал.
Чекай, на горизонті з'явився піратський корабль.
Вот, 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 я, я, я этот поставил.
Давай, давай. За, кайф, сейчас еще на корабль пойдем. У мене яка фуловий, я забыл выложить яка.
Лера чотири ляма.
У мене плюс-мінус. Я саме, дор... саме дороге злут- лутай.
Вже або хтось купив.
А, це амулет визора, я уже обосрался. Ну, амулет визора, кстати, да.
Амулет візора, я наче я його ніколи не бачив, кстати. Я його ще ніколи не бачив, кстати.
Я уже думал, что це Лира или Скади.
В якийсь момент через те, що ми занадто багато лутали цих дропів, я вже навіть почав трошки сходити з розуму.
Виставляю.
Да я даже не почув, що ти казав. Я не уверен. Вообще, чё.
Я там к к к к к к к к к. Чо по луту?
Охереть, охереть, там все вы выбирают сразу.
А, а що тут?
Вже після івенту ми прикинули кількість наших ресурсів, і після цього я вирішив, що вже саме час крафтити захист п'ять.
Пані, все.
Так, я дурачок чуть-чуть на самом деле. Я мог бы сейчас себе за пять нагрудник сделать, а я сделал себе за пять тапки. Мне теперь нужен двадцать первый левел, либо двадцать второй.
Ще, ще один город знайшов, скоріш всього, з, з кораблем, бо він прям сильно огромний.
Надо же тобі потратив, блін.
Ой-ой-ой.
Наступні кілька годин вайпу пройшли максимально насичено. Я і мої тімейти активно лутали аірдропи. Лише у нас були повні сети, що давали нам явну перевагу. Такий шанс не можна було упустити, аірдропи падали один за одним, і ми не давали жодному з них бути незалутаними нами. Ресурси ставали нашими, а супротивники залишалися з порожніми руками. Це був наш час домінування на івентах.
Що у нас второй день вайпа? Що у нас поки було, поки мене не було? Мене було з привата, мене не люблять, я поняв.
З- Р Г З, дай лук.
Копаю.
Сель. Оп, есть. У этого должно.
Вообще в пещере бачу подсолнух.
Пам'ятаєте, як я на початку відео вам казав про свитки заміни, які почали падати в аірдропах? Ну...
Менял слитки замины в спамере и выпал гаст.
Охереть.
Да. Ну.
Да, и тут, короче, падает, выпал у меня зом, песчаный зомби мне, короче, первый раз выпал.
Говно.
Потом, потом выпала а, овца, потом свинья. И тут я рівні, типа. Вот зомби песчаный — это редкий, а гаст мифичный.
Охереть. Так красавчик. Так гасти це тема. Я знаю, як можна сделать.
Ну.
Да, так гасти це в натурі тема, він же помимо обычных э, гла... этих э, слез, він ще ж порох фармит.
А, точно.
А, кстати, да.
Так слышишь? Мы сейчас можем разбогатеть на порохе.
Ну і з такими позитивними думками ми одразу побудували фармилку гастів.
До нього.
Продавай, Лошпайка, продавай шестнадцать штук, шестнадцать штучек за сколько?
Не, ничего.
Сейчас я подумаю.
Давай за сотку.
За...
Или мало?
Да, за сотку.
За сотку?
За сотку.
Хорошо, давай.
Але, як виявилось, порох — це не те, що насправді принесе нам багато грошей за короткий час. Пішовши на епічний аірдроп, який заспавнив Вексі шість зі своїм тімейтом Букашка дванадцять, ми їх вбили. І вибивши з них якусь там зет три, яка нам вже на той момент була не така потрібна, ми вибили значно краще, ніж зет три, тому що, вбивши Букашку, з нього випало два мільйони, які ми забрали.
Залетать?
Який
Да.
Короче, ты бак.
слеш
Залетай.
Бак.
Екзус прийме. Який долбоєб переді мною блоки зламав, це прям мені не.
Я зламав історію, можеш мені ближче розбити.
Я по древо, если что. А моя броня без починки скоро
А, ти с...
А, что за бред?
сломается.
У мене, у нас, пацаны, сколько у вас денег?
Я ПЗК.
шестьсот двадцать восемь ка.
Это у вас так столько и было.
А, Белай, мы в топ один по балику этого типа убили. Нихера, у тебя два и шесть лямов на руках.
Ну, я говорю, у меня два и шесть лям.
Да, я ж тогда убил того типа, и ты, видимо, с него все бабки просто слутал сразу.
Найс!
Але все-таки ідеально йти не може, тому, на жаль, на наступний день сталася достатньо неприємна ситуація.
Сейчас я звук в Майнкрафте еще раз повтори.
Э, мне писал X-Men, що хоче тіму.
А, я не знаю, хто такий X-Men.
Е, ну, я це точно, ти не знаєш, зато я знаю. Коротше, е, дивись, ситуація в тому, що ну, я не дуже хочу бути з Р Г З і Ескром. Ескор ще плюс-мінус. Ну, Р Г З, він, він в ПВЕ нуль.
Мгм.
Автосортировку нічого не построїть, фармілку не вміє як строїти, но зато пиздить багато.
Мгм. Мгм.
Після досить довгої розмови з ер ге зе і Ексусом, на жаль, ми вийшли до такого рішення, що на цьому наша тіма закінчується, і ми взяли в тіму нового гравця. Ми швиденько перенесли свої ресурси на новий стеж та перебудували фармілку гастів. Також ми вирішили вкачати клан за лувкоїни, тому що нові функції нас дуже сильно приваблювали.
Клан меню пишеш, потом рівень клану, нажимаешь на нього.
Да. О!
У мене, у мене, кстати, є двадцять п'ять лавів.
Ну, можешь, можем вкинуть сейчас, давай ты по двадцать лувиков там.
Ну, я могу, я могу вкинуть.
Давайте я теж.
Ну, давай.
Э,
Давай, я, я, я двадцать лувиков вкинув, я вкачал.
А чекайте, а я зможу, бо я просто учасник.
Да, думаю, сможешь. Ну, проверь.
О,
А, я тебе сейчас права дам. Я ж...
Я даже, я, я даже чуть больше закину, в целом, она сейчас вот так вот, тридцать лувиков, все, я вкачал.
ну, давай, давай.
Ну і вкачавши швиденько клан до чотирнадцятого левела заради кастомного кольору броні, ми на якийсь час за це забили, але потім докачали до фула, щоб зробити більш красиву назву.
О!
Ты шо?
Вот так вот лучше будет, чем вот это с подчеркиванием, с наклонением.
Ой, вообще.
Знаючи, що Делай збирається будувати фармилку на спавнерах, я вирішив йому допомогти, та пішовши в ад, я знайшов спавнер мама кубів, який я вирішив добути. Завдання виявились достатньо легкими, тому я зміг виконати їх достатньо швидко. Пройшло два дні вайпу, і уже десь о дев'ятнадцятій годині увімкнули донат та кіти. Ми взяли кіти, і Делай купив багато спавнерів. І ми вирішили побудувати одразу фармилку розбійників.
Більше сундуків, я думаю, класти.
Фармилка только была построена уже реально, ну, два стак, два, две строчки всего.
Треба, треба класти. Треба більше класти цих во.
Все.
Ну, ну ладно, на, о.
Давай все быстрее, не балуйся.
Ну ладно.
Мало. Да все, говорю. Ну все, хватит баловаться, скидывай уже быстрее все.
На, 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 хавай, хавай. А чо, а чо перестали ізумруди? А, все.
Так, фул інвентар. Здаю, раз. І то ще не все здав, уже плюс лям.
Скільки?
Лям.
Ля!
А я тільки половину здав.
Ми фармили і фармили, фармили і фармили. Також в обнові додали меч на видобуток п'ять, який ми також одразу купили, і з ним пішов фарм дуже-дуже непогано. Тому що зараз я закінчую монтаж цього відео, зараз тринадцяте вересня. І на даний момент на нашому клан-банку вже мається більше ста мільйонів. А це враховуючи те, що навіть один день ми не фармили через те, що нашу фармилку зарейдили, і ми її переносили. Також забув сказати, фармилка гастів, яку ми побудували з нашими тімейтами, на даний момент нам вже не потрібна. Саме тому ми її розіграємо в моєму телеграм-каналі. Усі умови будуть також саме там. Ну а на цьому відео, на жаль, вже закінчується. Я розумію, що відос вийшов досить сирим і багато чого я міг би ще зробити, чого я, на жаль, не зробив. Але всю інформацію ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі, і посилання ви зможете знайти в описі цього відео. Всім дякую за перегляд і бувайте!